Які фактори <laughs> відбуваються, які такі признаки того, що людина вже думає про те, щоб звільнити з вашої компанії? Декілька раз повторюється сценарій, коли в людини не виходить важлива для неї і для керівника задача підряд. Людина щиро вірила в те, що з нею все окей, що вона молодець, що вона виконає все це, вона зможе, а вона не змогла перший раз, не змогла другий раз, можливо, не змогла навіть третій раз. Що відбувається? Людьми керує власне его, і от в момент, коли у людини не виходить виконати важливу для неї і для вас задачу, у неї є два варіанти. Звинуватити себе. І є інший варіант, і він говорить про те, що а, це ситуація така, це вони погані. І от дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей підуть в другий сценарій. І лише нуль зап'ята там один відсоток піде в історію того, що це зі мною щось не так. Тому ось як тільки ви бачите, що в когось в вашій команді підряд не виходить щось для неї важливе, ви маєте розуміти, що ця людина потрапляє в зону ризику.